Да, я хочу поділитися з вами тією радістю, яку я отримала на минулому е, служінні в цьому ж залі. Я рахую, що ми всі щасливі люди, що ми тут, і ми можемо бачити ці чудеса. Тому що Господь, Він живий, Він живий.
Амен, амен.
І якщо ми в це віримо, ми можемо жити Його життям, яке Він приготовив для нас. Я колись домовилась з Господом, що я не буду вдівати окуляри. Я повірила, що він, ну, має таку власть і силу, що мої, мій зір не падав, а був стопроцентним. Ну, случилось так, що я замітила от десь так місяць назад, що я вже коли читаю Біблію, то праве око закриваю <laughs> і читаю тільки одним лівим. Думаю, що ж таке? Відкриваю. Не виходить, косить око. Що ж таке? Мені це не подобається. Я кажу, Господь, розберись. Розберись, ти знаєш, як наладити мій зір. Буквально в суботу так поговорила, і в неділю приходжу, і пастор з сцени говорить, що зціляється око. Я зрозуміла, що це моє. І зразу ж закриваю друге око, дивлюся, я прекрасно бачу своїм тим, що погано бачила.
Слава йому.
Но я ще знаю один такий, знаєте, секрет, що якщо ми не подякуємо Господа, не прославимо Його за це, то сатана може вкрасти це зцілення. Тому я тут для того, щоб прославити Господа і сказати дякую, дякую.
Слава йому, слава йому, слава йому.
І ще хочу поділитись з вами, що дійсно оця пісня, що життя не життя без Ісуса Христа, це дійсно для мене теж підходить. Коли я жила без Ісуса Христа, не була в церкві, не знала, що Він живий, то мене дуже багато разів обкрадали. Лохали, як мої діти казали. І, ну, що б я не починала яку справу, до кінця вона не могла якось довестися. А коли я почала вже знайомитись з Словом Божим, зрозуміла, що не начало спасає, а кінець. І погано, якщо той вінець, який для нас Господь приготовив, може вкрасти лукавий. Тому я це запомнила і зрозуміла, що я тепер, ну, вірна Господу в десятині, в пожертвуванні, і Він хранить мої фінанси. І що сталося? В цьому році моя внучка закінчила школу з золотою медаллю. Я хвалюсь, да, <laughs> тому що вона навіть поступила ще за границю. І туди, куди хотіла. А я забула, що я її застрахувала в страховій компанії, не буду говорити в якій, але десять років виплачувала ту страховку, в євро виплачувала, воно мені було нелегко. І тут, думаю, піду поцікавлюся. Вже це була накопительна страховка, майбутній студент. Пішла, компанії немає. <laughs> Офіс іщез і ніхто не знає де. Діти почали дивитись по інтернету, його немає, пропав.
Що ж робити? Ну, я йду і розмишляю так з Господом. Кажу: Господь, ну ти ж пообіцяв, що в мене більше ніхто не вкраде ні цента, тому що ти храниш мої фінанси. Значить, я віддаю цю ситуацію в твої руки. З вечора поговорила, під ранок встаю і слухаю. <laughs> Я завжди слухаю його під ранок, він дуже чітко говорить. Він мені назвав, я не знаю, можна говорити чи ні, ім'я, отчество жінки, не буду називати, яку я навіть забула. Я її знала <laughs> років п'ять назад, ту жінку. Ну, напомнив, хто вона така. Це моя подруга з тієї компанії. Тоді вона була подругою, коли вона мене застрахувала. Перевернула я всі свої записні блокноти і знайшла її телефон, позвонила, дзвонила півдня. Це вже прийшло таке слово, що по неотступності вашій. Дзвонила два дня <laughs> і дозвонилась. І вона мені сказала, де знаходиться компанія і як вона називається. Звичайно, назва була перейменована, сказала не точно, але дала ще телефон тої директриси. Директриса два дня не брала телефон, було зрозуміло точно, що хотіли лоханути знову. Но я їх знайшла. І все восстановилось, дякуючи нашому Господу.
Слава Господу! Давайте ми прославимо Бога.
Дякую тобі, Господь.
І ви знаєте, я коротко скажу ще два слова. Дивіться, багато мене людей запитують, от е, ти ведеш служіння про зцілення, Господь чому тебе не зцілює? Я відповідаю, що вже за ці два рази три сантиметри Господь мені зцілив, Він починає вирівнювати ногу. Но я розумію, що є чудо, воно зразу приходить в життя, а є чудо від Господа, яке воно рождається в муках. І я це зрозумів, тому що чим більше людей мене зараз бачать, що я хромаю, нога не згинається, і коли я получу, я вірю, що получу зцілення, багато людей мене побачать в різних містах, знають, і побачать про це зцілення, вони що? Воздадуть славу моєму Господу! Скажи амен!
Амінь, амінь.
Слава Ісусу!
Слава Ісусу.